Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ви дивитесь новини рідного міста за середу, 12 серпня. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Волонтер-винахідник Михайло Ваганов продовжує працювати над розробками для українських захисників. Цьому процесу альтруїст віддає весь свій вільний час у майстерні від ранку і до ночі. При цьому якоїсь вигоди від цього немає. Йому навіть приходиться тратити свої власні кошти. До того ж, із цікавими ідеями, куди він тільки не звертався. Владні мужі його пропозиції не підтримали. Ідеями ж зацікавилися місцеві волонтери. Балістична маска – ось перша розробка пана Михайла. Над нею розпочав працювати у часи Майдану. Замислювалася вона як протиударна. І от коли надіслав 20 екземплярів у столицю, Янукович втік. Втім, без роботи майстер не залишився. Розпочалася війна. Він взяв собі за мету удосконалити виріб, щоб якість його перевищила американські і натівські стандарти. Досяг 12-го елементу захисту. Маска витримує постріли з ПМ, діаметр кулі 9 мм і картеч. Собівартість такого дива всього лиш 350 гривень. Однак ще потрібно попрацювати над оптичними якостями, дизайном, фурнітурою та пошиттям. А от тепер винахідник взявся за розробки наколінників і налокітників. Таке завдання йому дали місцеві волонтери. Ось ці вироби демонструє, дуже зручні у користуванні. Вони протиосколкові і вогнетривкі, вироблені із 6 шарів, кожен з яких виконує свою функцію.
Первый слой – это камуфляжная ткань или карбоновая пленка. Второй слой идет пленка такая, отталкивающая тепло, то есть покрытая серебром. Потом идет поликарбонат 3 или 4 миллиметра толщиной. Потом идет ударопрочная пленка, которая наклеивается на банковские стекла, чтобы простое стекло не разбилось, тоже увеличивает качество противоосколочной защиты. Потом идет типа стеклоткани такой, которая задержит именно этот осколок. Последний слой, потом идет покрытие золотое, то есть когда на жаре золото поглощает тепло. То есть не жарко уже, не будет потеть.
Ба більше, крім наколінників і налокітників, пан Михайло вирішив створити додатково ще 11 елементів захисту, які б захищали тіло солдата, МНСника чи сапера повністю.
Здесь защита идет, потом идет защита локтя, потом идет защита плеч. То есть все это против то, что не защищено каской и бронежилетом, я как бы пытаюсь все это защитить. То есть руки, горло.
Паховую часть, потому что тут, ну, жгутом не перетянешь.
Зізнається, праця вимагає часу і терпіння. Крім того, потрібно проводити різноманітні перевірки та краш-тести. Лише після цього налагоджувати серійне виробництво. Про це мріє. Працює пан Михайло у маленькому приміщенні бомбосховища на території 16-го училища. Тут у майстерні навіть прилади і техніка. Теж його рук справа. Колись, як розповідає, ці гори металу пролежували на складах металобрухту. У планах чоловіка створити ще й універсальний пристрій, який би служив як газова плита для військових і невидимий безпілотник. Обіцяє, що цього обов'язково доб'ється. Однак самостійно дуже тяжко. Тому закликає у стіни майстерні, як каже сам, тих, що думають головою і роблять руками. Таким, кому цікаві екстравагантні ідеї і хто готовий працювати на благо держави та армії на волонтерських засадах, говорить, зголошуйтесь. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Об'єднуємося, браття, в єдину громаду. Першими на Стрийщині подали документи 6 сіл – це Грабовець, Конюхів, Колодниця, Монастирець, Довголука та Воля Довголуцька. Це не весь кущ, який міг би називатися Грабовецькою територіальною громадою.
Решта сіл навіть після офіційного погодження в Офісі реформ зможуть долучитися згодом. Хоча зробити це непросто. Мінімум 3 громадські слухання та 3 сесійні засідання депутатів у кожній сільській раді має ініціювати група депутатів, яка взялася реформувати село. Попри те, відвідати треба кожну хату. Людям пояснити, для чого об'єднання потрібне і які можливості чекають на сільських мешканців після створення територіальної громади.
Села, які об'єднаються, перестають бути дотаційними. Тобто, якщо на сьогоднішній момент кожна сільська рада мала як мінімум по 100, по 150 тисяч дотацій, то після об'єднання такі ради перестають бути дотаційними. А по фінансових розрахунках за перше півріччя, які ми отримали, ми стаємо ще й прибутковими. Тобто ці гроші ми зможемо самі уже собі спрямовувати чи в дорогу, чи в школу, чи в садочок.
Після того, як обласна рада винесе вердикт, села розпочнуть жити по-новому, з новими назвами, більшими повноваженнями та правом розпоряджатися грошима на місці. І при тому не чекаючи грошей зверху. Про усі нюанси, законодавчі зміни, які внесено до Конституції, головам сільських рад, які ще не подали одне одному руку, вчора розповів Андріан Фітьо, експерт Офісу реформ. Чи перейдуть громади, які єднаються зі стану бідності у стан розвитку, покаже час.
Вони отримують податок на доходи фізичних осіб. Зараз вони його не отримують, а вони отримують у вигляді ще 10%. Це десь можна говорити там про 3-4 мільйони гривень. Це достатньо велика сума для громади. Вони отримують землі, які лежать поза межами населених пунктів, а це приблизно зростання території громади так, відсотків на 80.
От, це податок, екологічний податок, це податок на майно.
Літня спека б'є усі рекорди. От вчора у Києві був зафіксований максимум з 1931 року. Пече у всіх регіонах країни. У нашому місті вдень уже як тиждень стовпчики на термометрі нижче 30 не падають. Протримуються високі температури аж до наступної середи, прогнозують синоптики. А як рятуються від палаючого сонця наші містяни, ми розпитали у них на вулицях Стрия.
Думка лише одна. Та як вони там, наші хлопці, в касках, в броніках, без води. Отам спека. Спека в душах, спека в серцях. У мене, як у мами, боліла душа, горіло серце, пекло душа, всередині пекло, коли син був там.
Секретів немає ніяких. Встаю зранку о 5 годині, заки сонце зійде, все пороблю. А спеку в хаті сиджу, куди? Ну, а так нічого, спеку мусимо підтримати. Наші хлопці нам там не таку спеку підтримують. І ми мусимо.
Спека, слава Богу, що є. От. Ну, трохи діє на врожай, не буде врожаю. Нема вологи, не буде врожаю. От. Ну, а ми рятуємося, п'ємо пиво. Крім пива більше нічого не можна пити. Ну, воду.
Я взагалі-то люблю жару, я люблю літо, то моя улюблена пора року. Для мене спека не є таким дуже чимось, як от для людей тяжко. Я не переношу її тяжко. Ну, вночі важко спати, бо ми живемо на другому поверсі під дахом і жарко. А так на річку ходимо, морозиво їмо, от, <laughs> син виїдає, воду п'ємо.
Каже, замучила особливо дітей спека. <laughs> Каже, Тарасику. Так. Каже, важко з дітьми особливо. А так, як є, так є. Та все Божа воля. Що є, то мусимо приймати. Як буде, так і буде. Холодок, вода <laughs> і пити побільше, більше нічого не треба. І відпочивати, ну але людям не кожному дано відпочивати. Так не можна, каже, постійно відпочивати, правда, Тарасику?
Тяжко, горячо. Рятує річка морозива. Воду багато пити. Напевно, дуже корисно і дуже потрібно.
Рятуватись від спеки, ну то як? Більше пити, побільше по холодку ходити на річку.
Пити гарячий чай час від часу. Ну і ховатися від сонця прямого променю. Звичайно, організм змучується, ну, але не настільки, щоб далі щось треба далі продовжувати працювати. Свій будинок, його треба, коло нього треба ходити.
Вода, морозиво, квас. І все. Голова дуже болить. Передати словами тут не можу. Звідси зразу біжимо до хати. Ну, в хаті, звісно, трохи відпочили і на ріку хода.
Висуваюся з хати тільки при крайній необхідності. А я переважно в хаті сиджу цілий день, а вечором або ранком виходжу. А то нині вийшла така потреба, що треба було піти в магазин. Та ніяк не рятуюся. От стою за тіночку І думаю, чи скоро буде автобус. Та й тільки всього.
Тіньку? Ну, працюю, я не відчуваю спеки, бо працюю.
Перш за все, треба використовувати комфортний одяг, щоб одяг він не притягав саму спеку, а щоб наоборот охолоджував. Так багато можна по різних телепрограмах писали, що варто використовувати такий натуральний одяг, справжній. Також можна сказати, що досить я на собі пробувала, досить добре допомагає вода з лимоном. Сама проста вода з лимоном, вона досить ефективна.
Так. Мені взагалі супер.
Сьогодні нашим гостем у студії є лікар-терапевт Наталя Павчак. Вітаю вас.
Добрий день.
Теперішня спека до яких наслідків може призвести і кому загрожує?
Всьому населенню дуже тяжко перебути цю спеку, особливо в нашій кліматичній території. Наше населення не адаптоване до жари, відповідно, найтяжче переносять жару сердечники. Відповідно, ним це загрожує найбільше, особливо ще дуже нетривалі наші маленькі діти. Це зовсім маленькі до рочку діти. Тяжко переносять. Відповідно, їм найбільше треба приділяти зараз увагу.
До чого може призвести ця спека?
Для старших людей похилого віку це є ризик інфарктів, інсультів. Люди, які мають дуже високий тиск, мають пильнувати тиск і приймати вчасно ліки. Ну і маленьким малючкам, щоб не було зневоднення. Тобто в період жари треба достатньо випивати кількість рідини, уникати контакту із сонцем. Прогулянки мають бути до 10 ранку і після 6 вечора. Фізичні навантаження, хто має город, так само мають бути у час, коли немає високого стояння сонця.
Що можете порадити гіпертонікам, людям старшого віку, які страждають?
Люди старшого віку обов'язково мають міряти щоденно тиск зранку і ввечері. Відповідно, рекомендації лікаря призначення виконувати обов'язково. Якщо є мінімальне підвищення тиску, звертатися до лікаря, коригувати таблетки і, відповідно, трошки змінювати свій режим харчування. У таку спеку має бути повноцінний водний режим. Найменше людина має споживати до 2 літрів води. Обов'язково не навантажувати себе жирними харчовими продуктами. Ну і при потребі звертатися за медичною допомогою.
Крім того, ну, взагалі, мабуть, жара впливає на всіх. Спектися може будь-хто, які симптоми можуть свідчити про те, що...
Звичайно, особливо легковажні люди можуть іти на річку в сонячну таку дуже гарну погоду. Спектися може будь-хто, і діти, і дорослі. Основними симптомами буде головокружіння, запаморочення, шум в ухах, нудота. Люди стають зразу втомлені, відповідно, потрібно берегтися. Значить, ні в якому випадку з 11 до 4 на сонці не бути, на річці температурний режим, трошки водичка, трошки сонце, трошки водичка, берегтися, обов'язково панамка на голові.
І старатися дуже багато пити.
У разі, якщо все ж таки,
Якщо все ж таки так сталося, що ви перегрілися, перепеклися і ненароком навіть схопили сонячний удар, значить вдома багато пити, лягти, відпочити. По потребі, якщо не відходять дорослі, діти, не має значення, то треба викликати лікаря, щоб подивитися, що і як. Шкірні опіки так само, то берегтися, і є пантенол, так аби вже, ну це вже дуже масивні опіки.
можливо, ще на сам кінець якісь загальні поради дасте, як вберегтися від такої жари, від такої спеки людям.
Ну, кажуть, що жара мине, завтра обіцяють нам дощ, будемо чекати доща, але уникати контакту із сонцем. Тобто вся наша робота має бути можливість іти по тіньовій стороні, одіти капелюшок з собою, мати завжди водичку, щоб не перегрітися. Одяг має бути комфортний, не синтетичний, більш вибирати хлопкові тканини і, відповідно, уникати як контакту із
Сонцем.
сонцем, так і кондиціонерами. Як одне, так і друге буде шкодити.
Дякую вам, що відповіли на наші запитання. Далі продовження новин.
Дякую вам.
Стрийський винахідник замкових механізмів показав себе з іншого боку. Стоячи на площі Ринок, Іван Левицький прочитав вірша так, що дух перехопило. Поезія на військову тематику – одна з 400 інших, які є у валізі стриянина. Ініціативний, простий, а ще дуже сором'язливий чоловік в парі з іменитими співаками краю та танцюристами передмістя взяли участь в благодійному концерті «За Україну, за її волю». Деталі далі.
Благодійність не знає межі артистів, танцюристів, дітей, гостей, глядачів. Творити добру справу разом готові усі, аби в країні запанував нарешті мир. Нині середа, і на майдані Ринок співали імениті метри Михайло Золотуха, Марія Бардин, Павло Глинський. Танцювали учасники зразкового колективу «Лілея».
Ми також своїми дітками долучилися до цього заходу благодійного, щоб підтримати наших хлопців, які воюють на сході. Наші жухівчани в селі також долучаються і коштами, і збирання продуктів. Ну, чим можемо, допомагаємо. Всі дружньо. Чим можемо, допоможемо. Хто танцює, хто співає, хто молиться, хто коштами. Головне, щоб їм допомогло, щоб все ж таки закінчилася та війна.
Вихованці Іванни у вишиваному строї, як бджілки-трудівниці, дивилися крізь сітку, а руки, руки працювали в парі зі стриянами, яких розчулили.
Мені, наприклад, плакати хочеться.
Щоб їх Бог беріг.
Оберігав і вояків. Учасниця лілеї Настя каже, що однокласники у школі проводять різні акції в підтримку захисників. Особисто вона своїм листом, який написала стрийському солдату Андрію Гуку, розчулила його. Той виявив бажання зустрітися та подякувати дівчині особисто.
Він мав приїхати ще зі мною зустрітися перед тим, як його поранили, але йому не вийшло, його якраз тоді поранили. І він просив волонтерів, щоб там привезли мене до нього, але щось там не вийшло.
А ось іще один герой Іван Левицький.
Я ж був на полі не один, багато нас було. Чийсь чоловік тут був, чийсь син, немало нас лягло. <clears throat> За землю рідну, за народ, за волю й честь свою лягли не ради нагород. А я тепер стою.
І хоч не був на Майдані, ні на війні не був, але вміє і відчуває своїм письменницьким хистом тонкощі реалій. Їх описує та читає усім, хто хоче слухати. Михайло Золотуха почув, поклав на музику поезію «Зима Майдану». Тепер співає її на усіх тематичних концертах. Добре, що є такі люди, як пан Іван. Він працює за покликом серця у всіх сферах, за які береться. Винагороди не чекає, а нас з вами закликає допомагати воякам.
Від нашої активності, від нашого такого прояву тої небайдужості залежить, власне, перемога наших хлопців. Поможімо їм, бо це є наші діти.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На цьому у мене все. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua, телефонуйте та діліться інформацією за номером 41993. Дякую, що дивилися. Побачимось. У четвер прогнозують синоптики невелику хмарність. Вдень можливі грози. Температура від 16 до 29. Вітер східний 2 метра за секунду.